Ви на каналі Fox ВКВ, і це ультрановий модний, класний, суперрискований формат, про який я довго думала, але все ніяк не могла наважитися. Влог «Тиждень із мого життя». Впродовж останніх місяців я думаю про те, щоб показати тиждень із мого життя, але для мене моє життя абсолютно звичайне. Коли ви проживаєте ті чи інші події у своєму житті, вони для вас буденні і не викликають ніякого захоплення, а відповідно є питання, чого це має бути цікаво комусь, крім мене. Але якось так співпало, що моє бажання і мій графік супер насичені, і останній тиждень літа має бути супер цікавим, емоційним і наповненим на події, тому я вирішила, що все, це знак, потрібно знімати, потрібно робити. І тому ми всі з вами тут сьогодні зібралися. Не переключайтеся, можливо, заваріть собі чашечку чаю і ласкаво прошу вас до перегляду.
Сьогодні двадцять четверте серпня, неділя, і я вирішила зняти влог про наступні два тижні, тому що вони мають бути супер насичені. Я ще такий формат не знімала. Ем, і сподіваюся, все буде цікаво. Принаймні, по списку все має бути цікаво.
Так вийшло, що в мене було дуже багато зйомок для брендів, і мій насичений тиждень починається саме із зйомок контенту. Сьогодні вам трішки покажу, як виглядає все за кадром та результат.
Починаю я завжди з зачіски, тому що е, я її роблю на таку приблуду. Це гарячі бігуді від Babyliss. У мене немає Дайсона, він абсолютно не тримає моє волосся. А браш займає дуже багато сил і часу, тому я собі на годинку тако закручую ці бігуді. В цей час роблю свої справи, підготовлюю образ, макіяжусь і вже, відповідно, тоді знімаю ці гарячі бігуді. Ось, доволі проста механіка, берете прядку волосся, закручуєте в потрібний напрямок і крабиком собі зачіпляєте його. Оп. І все. Проводимо так годину, і тоді рухаємося далі.
Той самий момент, який поймуть тільки дівчата, собиралась я собиралась, і як бах, перший день, і я просто звалилась з ніг. Себе погано почуваю, випила знеболююче, подивимося. Якщо допоможе, то ми продовжимо з вами цей процес, а якщо ні, прийдеться перенести на завтра, чого дуже би не хотілося, бо тиждень супер насичений. А так буває, коли ти дівчина.
Попили мало, а потім широкий, дуже дуже широкий, це він
Ділер. Вони білі!
Мені трошки стало легше, тож ми йдемо знімати вот это вот все безобразие і робити легкий макіяж.
Тут я роблю свій щоденний звичайний макіяж, завжди люблю його робити на зйомки, адже почуваюсь максимально комфортно у своєму образі, іноді можу додати трішки стрілок або акцентних губ, і це мій максимум. Тому тут все просто: тон-коректор, туш, гель для брів і рум'яна. Так якось виглядає мій щоденний макіяж. Нарешті знімаю ці бігуді і вуаля, ось такий результат всього за годину без особливих зусиль.
Та-дам! Получилась ось така об'ємна, красива укладка.
А тепер пишемо в коментарях і ставимо ставки, скільки вона протримається на моєму волосі. Я її укріпляла лаком і спреєм для об'єму, такою спеціальною пудрою спреєм. Але у мене тяжке таке доволі волосся, падаюче просте, тому я думаю, її вистачить хвилин на десять. Але в будь-якому випадку воно все одно буде виглядати більш доглянутіше і матиме хоч якусь форму, аніж я би взагалі його не вкладала. Зараз будемо <laughs> снідати в обід і вже по чуть-чуть буду збирати образ і їхати на локацію, яку я обрала для зйомки. Добре, що мені полегшало, тому що наступний тиждень супер насичений, і я думаю, ми би просто не встигли все відзняти. Тому давайте рухатися далі. У мене мав бути ось такий образ, типу вітровочка, довга-довга червона спідниця і ось такі шузи. Але, чесно кажучи, я щось не сильно впевнена. Блін. Ще повний безлад після переїзду, ми чекаємо на шафки, щоб це все туди поскладати. Тому це поки в пакетах, але отак я собі його представляла. Не знаю, що з цього вийде. Може, ще червоні губи зробити? Hmm. Help me, please.
Чесно кажучи, це якийсь прикол, <laughs> бо я вже вдяглась і знову роздяглась, зробила собі німісіл і лежу, чекаю, коли мене попустить, ну бо типу, дівчатки поймуть, да? Це просто жесть. У нас тут відбувається зміна образу. <laughs> Я не можу одітися, ви розумієте, я вже чувствую себе чуть-чуть клоунесою, тому що якось різко помінявся настрій і хочеться змінити образ. Я накрасила губи, ця курточка, ну, я вважаю, супер класно пасує до взуття, але що вдіти на низ? And finally! Ось цей образ ми залишаємо. Будемо в ньому фотографуватися. Були куплені ось такі антуріуми, як реквізит. Заплатила за них п'ятсот гривень, прикидайте? Ось.
Дуже вже хочеться мені зняти відео, де розкажу про співпраці з брендами та як це все виглядає, але це трішечки пізніше.
Все. Сам процес зйомки відбувається дуже очевидно. Просто я даю телефон своєму хлопцю, і він все робить за мене. Взагалі, після одних із останніх моїх зйомок у мене були невдалі зйомки для бренду сумок, де був такий невеличкий скандал і ссора.
Я вирішила для себе, що я не буду просто так знімати контент по бартеру. Воно мені не приносить задоволення, не надихає мене, і, відповідно, я не бачу сенсу в тому, щоб знімати щось, що не сильно імпонує. Тому я знімаю контент або за гроші, відповідно, або коли вже ну супер подобається якась позиція у бренду, відгукується. В цьому випадку ці крахатулечки, і там ще одні є дуже класні. Я прям такі собі думала на осінь брати, але вони мені написали, і я така: сработаємося. Знаєте, що я вважаю найгіршим після фотосесій? Прибирати бардак після себе. Зараз я буду швиденько тут прибирати все, і ми будемо думати щось про вечерю. Антуріуми, до речі, дуже красиво вписалися в цей куточок. Він ще не закінчений, але в минулому відео ви бачили трошки більше про ці кубики. Ну, красиво. Вау. От такий от був перший день мого тижня. Я вже потихесенько виробляю контент, замовила собі вечерю, будемо дивитися серіал і вечеряти. Замовили з нового місця. Я знаю, виглядає сумнівно, але це ребра. <laughs> Це ребра, картопля фрі такі, знаєте, діпіки. І що там ще?
Я не знаю.
І щось ще. <laughs> Нам смачному, а вам гарного перегляду. Всім доброго ранку. День два пройшов, і ми будемо зараз потихеньку збиратися, тому що ми сьогодні летимо в Прагу. Мейкап єсть. Образи збираються. Я свої зібрала ще вчора ввечері. Дитину ми теж вже спакували, як ви бачите. Ось його речі. Їде на вікенд до діда. Щоб ви розуміли, ця поїздка настільки спонтанна, наскільки це взагалі можливо. От ми сьогодні вже йдемо зібрані в аеропорт, по факту, та летіти в Прагу. А ще позавчора ми такі, що будемо робити? Які плани на тиждень? Знаєте, життя таке непередбачуване. Ми не встигли поснідати, тому у мене тут булочка, кава і пес. Буня! Хвилюючий момент. У мене мама, брат і його дівчина ніколи не літали літаком. Це буде вперше, тому дуже цікаво, як вони будуть себе поводити. Чи не будуть ловити стрес. Ми то вже експерти. І що, як очікування?
Боїшся? Ручки трясуться, а ти що? Кайф.
Останній раз чекнемо мій аутфіт і будемо бігти на посадку на наш літак. Якщо говорити про Прагу, то тут, звичайно, знаєте, лише про любов до неї. Ми її обожнюємо, були дуже багато раз і готові повертатися сюди ще. Плюс, це, знаєте, така столиця пива. Чому б її <laughs> не любити, власне?
Що ти кажеш? Мені вже зле. Вже зле?
Перший політ – це завжди стрес, тому я думаю, ви всі це добре пам'ятаєте.
Дивися, ми хмари перетинаємо. Мам, дивись.
Дивися, чи добре знімає мій телефон.
Добре знімає. Ти в хмари влітаєш, мама.
Щоб я зараз Харків Рилу зробила.
Діліться у коментарях, яким був ваш перший політ, тому що ця жінка до середини себе трішечки опанувала, проте в кінці почався просто капець.
По тілу намила, нас так трясло, ну просто неймовірно. За всі рази, що я літала, цей мега такий трясучий був. Вот эта женщина вообще в шокі. Виявилось, що когось в літаку знудило в кінці. Я вам кажу, нас трясло, як маракаси. А тобі як? Він спереді сидів, його не трясло. Мам?
Не питай, бо мене ще досі все.
І тепер а, дорога до наших апартаментів займає плюс-мінус стільки, скільки ми летіли літаком. Мене завжди це супер дивує. Я як згадую, як я їздила автобусом, Україна, Польща, а ще я їздила в Францію на автобусі і в Іспанію. Коротше, жесть. Дві пересадки, автобус, метро, плюс-мінус сорок п'ять хвилин дороги, і ми нарешті будемо в наших апартаментах. Це наші apartments. Ну так, для трьох пацанів, щоб вони не скучали.
Апартаменти ми бронювали через Booking на чотири ночі, і обійшлись вони нам всього в триста шістдесят чотири євро. Я перепрошую, але це дуже гарна ціна за квартиру на Празі два з двома окремими кімнатами і величезним залом.
І наша спальня. Ми нарешті будемо збиратися, чуть-чуть відпочивати і йти гуляти.
А зараз на вас чекає велика підбірка моїх рекомендацій у Празі.
Зараз буде легендарна рекомендація чеської кухні. Таке малесеньке уточнення для вас.
Але почну я з антирекомендацій, тому що колись повелась на відео в TikTok і відвідала дуже погане місце.
Там, де, знаєте, подають їжу на таких поїздах. Воно, звичайно, виглядає все супер прикольно, але по факту там втричі дорожче, супер грязно, якась повна антисанітарія, плюс до цього там дорого і Несмачно. Найгірший тартар в моєму житті був саме в цьому місці. Тому це така велика антирекомендація від мене.
А зараз я вам трішки розкажу, чому саме цей заклад вирішили вам рекомендувати. Я впевнена, що в Празі безліч схожих закладів із традиційною кухнею, але саме це для нас такий дуже символічний, тому що саме сюди ми потрапили, коли були вперше разом у Празі. І тепер це просто перетворилося у традицію. Кожної поїздки перший обід проводиться саме тут.
Ми на базі.
<laughs> Ну і ще тут дійсно дуже і дуже смачно.
Я в восторге.
В восторге? А ти? В захваті.
Пока нормально.
Мама?
Я хочу додому.
До речі, так звучав лейтмотив всієї нашої поїздки.
Ви тільки, будь ласка, не офігівайте, я зараз вам все покажу, окей? Угу.
Ем, так виглядає стіл людей, які з голодухи замовляють щось у закладі. Але повірте на слово, це було дуже смачно. Тепер маю вам ще показати, аби ви самі переконалися, що порції тут дійсно великі, а їжа, ну, справді смачна. <laughs> Але давайте не забувати, що ми тут не їжею єдині, тому ще чуть-чуть дуже смачного крафтового пива було.
Відбулася якась неймовірна люта трамбовка, ми всі переїли, але це нас не зупиняє, ми йдемо їсти тердло.
Тирд що, могли би ви запитати? Якщо коротко, це ось така булка, яка відкидає вас прямо в рай, не інакше. Взагалі, на право власності на цю булку змагається одразу декілька країн, але у цьому відео я називатиму її чеською народною. Вона буває абсолютно з різними начинками, але база – це коли в неї додають шоколад, ванільне морозиво і свіжі ягоди. Це неймовірно смачно, повірте мені, але це також дуже калорійно і солодко, так що майте на увазі. Я свою порцію розділила із хлопцем, тому що її буквально було неймовірно тяжко втиснути в себе одну. Дуже смачно, але дуже сито.
Ще й булка солодка. А соленої не було?
Ось так якось пройшов наш перший день у Празі, і проводжав він нас неймовірним заходом сонця у наш наступний, дуже насичений та цікавий день.
Захід сонця просто відвал башки. Добрий ранок усім, день два в Празі і день три у відео.
Тут вже треба зазначити, що я, як моя мама, просто хотіла додому, але ще треба було пережити три дні у Празі, і трішечки, як ви бачите, прийшлося працювати навіть у поїздці. Але, відверто кажучи, не трішки.
Родственнички оставили нас самих і пішли гуляти. Ми відмовилися, тому що ми вже не вперше в Празі і вже були в всіх цих місцях. Ми обрали для себе залишитися трішки довше.
Вдома я попрацювала і буду збиратися, тому що смачна кава і сніданок самі себе не з'їдять.
Снідати ми пішли у заклад, який знаходиться недалеко від наших апартаментів, тому якщо будете бронювати, майте на увазі, що всього десять хвилин від апартаментів є ось такий cute заклад, де дуже смачна кава і доволі непогані сніданки, але ціна трішки кусається.
Певно, найгарніший лід в матчі, який в мене коли-небудь був. Це така трояночка. Ну і класика. Пий.
Ну, сейчас буду, не заставляй.
Ну, не найкраща матча, яку я пила.
Не найкраще.
Не.
Ну і не найгірше.
Не найгірша, <laughs> очевидно.
Лучше.
І Тьома взяв ось такий сніданочок з яйцем, салатом, прошуто і хлібчиком з маслом.
Как дома.
Такі крісла, зад болить від них. Нічого необичного, чесно кажучи.
Угу.
Гарна локація. В цілому не розчаруєтесь, якщо підете, тому що воно гарне, воно не погане, воно смачне. Але сказати, що це прям, не знаю, космос experience.
То точно не. Ну, типа, обычно.
Ну так. Сказав, що веде мене в якесь гарне місце. Зараз будемо оцінювати.
Не знаю. Бомба.
Такий величезний виноградник вздовж цієї оглядової штуки, де ми були. І я бачу тут одразу вінярня. Не знаю, може піти туди винця бахнуть. Зраночку, га? Я думала, тут якось повитонченіше. Виглядає як якийсь паб.
Таверна.
Таверна, точно. Чесно кажучи, я тільки що згадала, що саме ця кав'ярня, в яку ми направляємось, вона була в продовженні Джона Віка. «Балерина» називається фільм, вийшла в двадцять п'ятому році. Ну, ми насправді хотіли ще задовго до цього потрапити в цю кав'ярню. Я сподіваюся, там не буде великих черг, бо в цілому вони би були оправдані після фільму. Так що забираємо вас з собою, як завжди. Насправді, вздовж всієї алеї такі заклади, в кожному із вікон є свій барчик. Інтересно.
Боже, оце все нагадує мені наш дім. Все тупо так само виглядає. Пакети Ікея, якийсь пилосос, коробки.
Скажу вам чесно, влог – це один із найскладніших форматів, тому тут на четвертий день ви вже можете бачити, що я трішечки приупала своїми силами і рвінням і вже <laughs> не стала знімати так багато розмовних, тому почну день з цього.
День три. Ми все проспали, все провтикали і всюди запізнилися. Тому було прийнято рішення просто поїхати в центр і пошукати, де смачно поснідати. Бо, власне, всі плани чуть-чуть накрились. Чесно кажучи, це вже четвертий день влогу і третій день в Празі. І це хана, тому що з кожним днем все складніше і складніше. Насправді, активний відпочинок, він ніхрена не відпочинок. Погода вже насправді дуже осіння, і вдень супер жарко, як по-літньому, а ввечері і зранку дуже холодно, хочеться одягати курточку. І тут такий мінус подорожей осінню в кінці літа. Ось, як ви бачите, ми про це не подумали сьогодні. Холодно.
Це все черга в Клементіум.
дев'ять нуль дев'ять, вже ось така черга. Людей тьма. Ну, але ми все одно запізнилися. Так що.
У дев'ять годин сюди запускають першу чергу, яка заходить за п'ятдесят відсотків знижки. Ми, на жаль, не встигли і відправилися снідати.
Таке very small капучино. У мене дуже маленька рука, друзі. Дуже маленька. Тому якщо ви дивитесь на цю чашку, ну це така... Я навіть не знаю, як описати. Давай свою руку, наприклад. Ну, типу, да. Якщо чашку можна так обхватити, то видно, що мало капучино.
Ми замовили два шмоль капучино і два різних тости. До тостів додавали соуси, і я ще дозамовила такі, знаєте, мариновані овочі, і мені дуже сподобалось, я люблю все. І тост мені також сподобався. А от моєму мужчині
Невкусний.
Но мне не очень нравится.
Потім ще було дуже багато прогулянок містом і завершився вечір ось таким от двориком, де ми дегустували вино, але, чесно кажучи, це скоріше виглядало як бар на дворі, і ти просто замовляєш і п'єш. Проте там дійсно було затишно і красиво. Тут ви можете мені сказати: ей, Віка, ти ж казала, що буде на один день більше, і я не збрехала. Просто останній день був настільки сімейним та емоційним, що я вирішила його більше залишити у пам'яті. Це був день народження мого брата, і він собі буквально подарував жінку. Представляєте собі? Отак от. Так що наша поїздочка завершилася дуже хорошими емоціями і, напевно, спогадами на все життя. А ще вона висмоктала з нас всю енергію і Трошечки грошей.
Це не влог тиждень з мого життя, це просто влог виживший. Ту-ту-ту. Ми вже їдемо далі. Та, малиш? Будемо завозити собаку е, батькам знову, а самі вже шуруємо на вокзал, тому що далі на нас чекає Краків і, відповідно, найбільший парк атракціонів в Європі. Ви собі представляєте? Я вже боюсь, чесно кажучи, в мене чуть-чуть підтряхуються ніжки. Якщо мене коли-небудь запитають про ожиріння, я скажу, що це все через те, що ми кожну поїздку в поїзді беремо з собою мак.
Ми пробули вдома всього шість годин, сходили в душ, подрімали, зібрали знову чемодани і поїхали на Краків. Провели у потягу майже вісім годин, переночували у друзів і нарешті...
І ми, які направляємося в Енерджеландія. Хто чув, хто не чув, знаходиться під Краковом. І ми їдемо туди пробувати, що ж це таке. Є три варіанти, як добратися до цього парку із Кракова. Перший – це найкласичніший. Вас забирає спеціальний автобус і з точки відвозить на е, місце і назад так само. Але ми, на жаль, його проспали.
Ну і третій, найдовший і найтяжчий варіант, який, власне, ми обрали, це потягом на Освенцим. Тут вам потрібно вийти, не доїжджаючи до нього.
Це треба доїхати до певного місця, вийти і пройтися ще пішки хвилин двадцять, і тоді ви будете вже на локації.
Але нам пощастило, і прямо з потяга нас зустрічав ось такий туристичний автобус, який складався з таких от вагончиків, і довіз нас прямо до самого парку.
По всьому парку є шафки, і ви можете придбати собі ось такий браслет, щоб залишати свої речі. Ми, власне, так і зробили. Вартість такої шафочки діє на весь день, на всі частини парку і коштує сімнадцять злотих.
Ви можете на місці придбати карту атракціонів і парку в цілому, аби знати, де ви знаходитесь, повірте, вона вам пригодиться, адже парк величезний. Або ж прямо із телефону відслідковувати, де ви знаходитесь і на яку гірку можна сходити. Тут, мені здається, навіть черги показувались, якщо я не помиляюсь. Коротше, дуже зручна фіча.
А, чомусь з усіх можливих а, атракціонів мій мужчина вибрав не найлегший. А я ніколи не була, щоб ви розуміли, мене на качелях укачує. А, стрьом.
До речі, про черги. Вони бувають і до двох годин, майте на увазі. Якщо ви не бажаєте в них стояти, ви, звичайно, можете придбати фаст-трек, але він пропустить вас лише один раз на кожну із горок без черги. А зараз давайте повернемося до тієї гірки, яку ми обрали спочатку. Це просто щось нереальне. Я дуже щаслива, що ми обрали її, і насправді вона стала моєю фавориткою із всіх, які я пробувала в парку. В кінці ти просто занурюєшся у воду.
І як тобі?
Очень понравилось. Такая, такая, такая быстрая.
Бистро?
Да.
У мене трясуться ноги, просто подивіться на мене.
На жаль, на самих гірках неможливо зняти, як ти спускаєшся, або свої емоції без особливого приладдя, адже усі телефони необхідно виймати з кишень, інакше вони просто розіб'ються, падаючи вниз після цих вертінь. А ще вас фотографують під час спуску, і це, звісно, жесть. Вся ця брендованість і закритість парку, віддаленість означає лише одне, що за салат із огірка, чотири картоплини і кусочок курки ви віддасте шістсот гривень. Майте на увазі, тут дійсно дорого, адже іншого варіанту у вас просто не буде. І якщо я вже почала говорити про гроші, то, думаю, необхідно згадати, що вхід у цей парк коштує двісті двадцять злотих з людини. Ви можете бути тут цілий день і кататися на гірках, скільки вам влізе. В нас, як ви могли зрозуміти, влізло чотири картоплини і куряча грудка, тому ми вирішили піти на найстрашнішу гірку в парку. Ось така історія.
А ще раз не полізу на таке. Чесно. Це жах.
Щоб ви розуміли, ось так вона виглядає зі сторони і під час їзди. Це жесть. Але якщо у вас є дітки, знайте, тут також для них виведена ціла історія, тому не бійтеся, приїжджайте всією сім'єю. На цьому мій тиждень закінчується. Дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися до цього місця, я думаю, вже варто поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Шалено дякую вам за підтримку, я бачу всі ваші коментарі і лайки. До нових відео, всім цьом, па-па!